Мир Божий, вам любі радіослухачі, вітаю вас, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ласкаво просимо вас слухати українську радіопередачу Христові вояки в цей самий день і в цей самий час. Шановні друзі, радіослухачі, помолимось Богу, наш любий Боже, прийми від нас сердечну подяку за всі Твої благословення. Дай нам вдячні серця і допоможи нашим землякам не нарікати на свою долю, а більше молитися і дякувати Тебе, благослови уряд і нашу батьківщину, пошли їм мудрість і страх Твій святий. Благослови цю Радіопередачу і серця усіх слухачів. En mi Jesús a Cristo, amén. Боже вам, шановні радіослухачі, прочитаємо з Івангеля від Матвія, з 4 розділу, вірші з 18 по 22. -й. Як проходив вже він поблизу Галилейського моря, то побачив був там двох братів Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море вони закидали, бо рибалки були. І він каже до них: ідіть за мною, я зроблю вас. Ловцями людей. І вони зараз покинули невода та й пішли вслід за ним. І далі, пішовши і звідти, він побачив двох інших братів заведе сина Якова та Івана, його брата, Заведеєм їх батьком, що лагодили свого невода в човні, і покликав він їх. Вони зараз оставили човна та батька свого, та й пішли вслід за ним. Наша тема. Божі умови усім послідовникам. Для багатьох християн Ісус Христос це тільки Спаситель, а не Господь і Бог. Існує поважне число людей, які ніколи не визнали Його за свого Господа і учителя. Щоб бути Його ученим у правдивому сенсі цього слова означає багато більше, ніж одержати тільки прощення гріхів. Учень це та особа, яка вчиться. Яка йде вслід за своїм учителем, яка визнає його за свого учителя на кожному кроці свого життя. І ще другу річ я хотів би підкреслити, що Господь Ісус Христос має повне право встановляти умови, на підставі яких Він приймає послідовників як своїх учнів. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте, так сказав Христос в Іванлі від Івана в 14 розділі. Бог мусить бути на першому місці. А тепер розгляньмо умови учнівства, записані в Євангелії від Луки в 14 розділі. Вони розпочинаються такими словами: ішло з ним багато людей, і, звернувшись, сказав він до них: коли хто приходить до мене і зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер. А до того своєї душі, той не може бути учнем моїм, і хто свого Христа не несе і не йде слід за мною, той не може бути учнем моїм. Цікаво знати, що б у такій ситуації ви зробили, що б ви сказали. Ви напевно сказали б своїм послідовникам приємні слова, щоб таким чином здобути їх для себе. Але Христос ніколи не затаював. Правду він завжди виразно, так і говорив. Ісус Христос вважає, що людина має ненавидіти своїх найдорожчих, аби бути його ученим. Зверніться з тим питанням до Івангелії від Матвія, 10 розділ, 37 вірш, там ми знаходимо цю саму умову учнівства, але висловлену в дещо іншій формі. Хто більш, як мене любить батька чи матір, той недостойний мене. І хто більше, як мене любить сина чи дочку, той недостойний мене. Які ж тоді справжні умови учнівства? Бог мусить бути на першому місці. Я бажав би цю відповідь помістити на прапорах і повісити перед очима всіх віруючих громад по цілому світі, що Бог мусить бути на першому місці. А тепер поставимо самі собі кілька простих запитів. Чи Бог Займає перше місце в моїм житті? Чи це передове місце належить моїй професії? Чи Бог на першому місці чи приємності і насолоди? Чи Бог на першому місці чи гроші? Що ви скажете про свою родину, усіх своїх найдорожчих осіб? Хто на першому місці? Вони чи Бог? Самозречення. Остання умова учнівства знаходиться в Євангелії. Від Луки 14 розділ 31-33 вірші. Кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Чи ви думаєте, що Господь вимагає від своїх послідовників дослівно зректися всього, щоб стати його учнями? Якщо так, то тоді я не можу бути його учнем, бо ж я маю дім, дружину і трохи ощадностей. Невже ж я маю залишити це все? Це є одна річ зректися, а інша знову залишити. Бог вимагає, щоб його діти зреклися всього, хоч фактично він дає розпорядження їм залишити тільки дуже мало речей, яких вони вже зреклися. Зректися якоїсь речі означає зрегнувати зі всіх прав до неї. Найкраще пояснення слова зректися ми знаходимо в діях апослів, 4 розділі 32 вірші. Жоден із них не вважав маєток за свій. Усе, що я маю, не належить мені. Все це є власністю Бога. Він тільки дозволяє мені тимчасово користуватися цим, як йому до вподоби, але він сам має до цього всього повне і найвище право. Признаючи це, я хоче, віддаю все до його розпорядження. Я зрікаюся право власності. У всьому вважаю його за свого Господа і господаря. Зрікшись повністю усіх прав власності, я свобідно обтаюсь спиною до всього, що я маю. Таким чином, я зрікаюся всього, що я маю. Це все тепер не моє, а Боже. Відтепер Він має повне право робити з тим усім, що йому до вподоби. І коли б настав час, і Бог зажадав би від мене, щоб я залишив те. Чого я зрікся, то моїм серці не повинно бути тоді найменшого жалю і нарікання. Я віддаю, мою, я віддаю йому все, що я маю. Він може цього й не вимагати. Отже, Господь має право взяти те, чого я зрікся. Моє самозречення буде тільки тоді дійсним, коли я витримаю спробу, і Господь буде бачити мою щирість і вірність. Так було, наприклад, із Авраамом. Він зрікся Ісака, вважаючи, що він належить виключно Богові. І коли Господь зажадав жертви на горі Морії, то Авраам навіть і на хвилину не забагався. Таким способом було доказано, що його самозречення було щире. Не буде і нам тяжко переносити різні спроби, якщо ми правдиво зриклися всього. Якщо, однак, наше самозречення було штучне то час спроби буде для нас жахливим і правдоподібно ту річ, якої ми зреклися, візьмемо назад собі. Учнівство вимагає самозречення. Господ, Господу належить усе. Пам'ятайте, що Ісус Христос має бути Господом усього, в іншому випадку, Він цілком не буде для нас Господом. Ніхто не може одночасно працювати для двох фірм. Ніякий раб. Не може одночасно бути власністю двох панів. Стережіться, щоб ви не відводили двогорядного місця Господеві в своїм житті. Ви думали, що вистачить дати Богові другорядне місце, а тоді переконаєтеся, що Господа зовсім не було у вашому житті. Він або може бути Господом усього, або ви його цілком не маєте. Ніхто не може служити двом панам. Дозволь перше мені, сказав юнак Ісусові. О ні. Не перше мені, а перше Богові. Мої власні інтереси мають бути завжди на другому місці, а Христові найпершому. Шукайте найперше царство Божого. Христос запитав Петра, чи ти любиш мене більше цих. Я можу уявити собі, як Ісус, показуючи рукою на човен небода й інших учнів. Як також на дім Петра і його найдорожчих осіб питає його, Петре, хто займає перше місце в твоїм житті? Чи ти любиш мене більше цих? Цей самий запит Господь ставить сьогодні і нам. Отже, ми віддамо йому все, коли довіримося цілковито і полюбимо його, чи тільки частину або ж зовсім нічого не дамо. Господь нікого не примушує. А дає нам вільну волю, що ми самі вибрали. Шановні друзі, Господь любить вас і бажає спасти, тому прийдіть до Нього негайно, молити покаяння, прийміть Ісуса Христа своїм особистим Спасителем, хай Бог вам всьому допоможе. Амінь. Любі друзі, ви прослухали українську передачу Христові вояки. Дякую вам, що слухали нашу передачу. Сердечно прошу вас слухати наші радіопрограми в цей самий день і в цей самий час. Просимо писати нам про ваше враження відносно наших передач і які благословення вони приносять вам. Пишіть нам на ім'я Христові вояки по адресу нашої радіостанції. До наступної радіопередачі. Хай Бог благословить вас рясно!